Вітаю, шановні колеги! Підготувала для вас шаблон портфоліо, який ви можете використати для себе. Максимум зробила анімації, залишила місце для ваших фото і для ваших текстів. Берете презентацію, запускаєте в режимі демонстрації, і на першому слайді все йде після першого кліку миші самостійно. Тобто тут є основні розділи про мене, методична діяльність, урок і позакласна робота і результати діяльності. Переходимо на наступний слайд, вписуємо сюди свої дані, вставляємо ваше фото. Якщо ви хочете додати фото диплома або посвідки про підвищення кваліфікації, або якихось грамот, це можна зробити без проблем на наступних слайдах. Якщо ні, то ті слайди можна видалити. Я орієнтувалася на проблемну тему, пов'язану із використанням медійного контенту. Я люблю інтерактивні презентації, інтерактивні засоби навчання, а через те, що у нас зараз в основному дистанційне або змішане навчання, то і обрала тему формування навичок самостійної роботи. І наступний матеріал підпорядкований цій темі. Ви можете змінити на своє. Представляєте свої уроки, робочі і показові, говорите, пишете, як ви працюєте дистанційно. Далі я даю рекомендації, які ресурси, які сервіси можна використати під час пояснення матеріалу для формувального оцінювання і для перевірки знань. Позакласна робота. Ви звернули увагу, що кожен слайд, кожен розділ містить епіграф. Це крилаті вислови, які, на мою думку, сюди підходять найбільше. Результати роботи вписуйте, це можуть бути і контрольні роботи, і перемоги учнів у конкурсах, і ваші перемоги, і рівень навчальних досягнень. До цього слайду я додаю екселівський документ, куди ви можете вставити свої дані, і у вас зміниться діаграма, яку ви можете сюди перенести. Тепер подивіться на документ, який вигляд він має, якщо не в режимі демонстрації. До кожного розділу я даю пояснення, рекомендації, що варто сюди вставити, яку ще інформацію. Ви можете легко додавати слайди, легко прибирати слайди, переміщувати будь-які елементи тут.
змінювати анімацію, тобто робити з цим шаблоном те, що вам хочеться, щоб він для вас був найкращим. Чекаю ваші замовлення і, якщо буде потрібно, то надам консультації, як